Певно, я буду переходити на меблі. Ви просто подивіться, що тут зараз за трансформери е, роблять. Я, я в шоці. Просто гляньте. Одним е, движенням руки, подивіться, що воно робиться. Сюди і сюди кошечка. Уху! І кухні немає. Ну, є такі, що з автодотяжечкою, але тут ще легенько треба чик. Чик і все. І ваша кухня закрита. Ну це люксово. Скільки, хлопці, таке задоволення коштує?
двісті тисяч. Сама система.
двадцять тисяч, сама система. двісті? Ти маєш Бога в серці чи ні?
Це, це, це блюк.
Дік. Ще й матюкається, бачите? Це капець, ну це...
Преміум. Преміум фурнітура. Це, це сама фурнітура, без плити, без нічого, без самий механізм. Так, реально.
Ну потужно, потужно.